Що трапилось з моєю сестрою? Коли я була у морзі, де мов би перебувала моя сестра, у тому морзі були мінімум 4 родичі Тонгрібергашки. Крім того, там був клон Понікьорова і там був клон Любані з Немишлі. За моїми підозрами, моїй сестрі вкололи якісь дуже снодійливі, снотворні, що моя сестра перебувала у дуже глибокому сні доволі багато часу. І швидка, яка приїхала, була у курсі того. І вони постановили її смерть. Але у морзі я бачила веселого, довольного своєю перемогою клона Понікюрова і мінімум 4 родички Тонгрібергашки, 2 жінки і 2 пацанчика узбека, яких сприймають своїми в Україні. А Любаня з Німишлі у вигляді мужика гребла гроші з моєї матері. Є люди, які і говорили мені, і вважають: слухай, навіщо тобі сестра інвалід, коли ти можеш народити дитину? А я хочу сказати, по-перше, моя сестра ніяким чином мені не заважає народити дитину. Якщо вона заважає якомусь чоловікові бути зі мною родиною, це лише означає, що той чоловік не для мене. Він для якоїсь іншої жінки, бо його не влаштовують мої властивості. Моя сестра – це мої властивості родинні. Святість і праведність схими.